Всім привіт, друзі! Осінні огляди роблю для вас. Сьогодні буде також, як то кажуть, невеличкий ексклюзив. Взагалі, друзі, хто хоче собі скутера, купуйте його зараз. Це самий кращий час, самий кращий момент, самий шикарний вибір по скутерах. І сьогодні так, так само вам пропоную розглянути, ну, реально популярний скутер, але, але на жаль, в мене він не часто буває, тому що немає хорошого стану і їх заходить, ну, дуже, скажімо так, в невеликій кількості. Хоча в них універсальний двигун з маркою Let's чотири, Let's п'ять Suzuki і так далі. Але Let's, він просто має ряд переваг. В нього цей ж самий двигун, але в нього набагато цікавіше по дизайну. Як мінімум, він виглядає набагато красивіше з усіх. В нього велике гарне сидіння, можна навіть вдвох сісти. Але саме цікаве, це його пологий пол. Тобто він зручний, він дійсно зручний. От, і такий має вигляд, як то кажуть. Але універсальна вилка у Suzuki, яка випускається ще з дев'яносто якихось шостих років, там, можливо, і старших. От, звичайна пружинна вилка, але скутер е, свіжий, дійсно, зараз вам покажу. Е, от тут видно у нас, бачите, сімнадцятого дев'ятого, дев'яте сімнадцяте. Коротше кажучи, майже вісімнадцятий рік е, виходить. От. Це самий свіжий адрес на сьогодні, який я бачив, який я отримав, який я пропоную вам придбати. Дивіться, звичайне колеско вісімдесят на дев'яносто на десять розмір гуми, це їхній заводський. Стоїть тут Dunlop. Dunlop гарнецько виглядає, прямо як новий взагалі, без питань. Гума нова. Але коли ви викатаєте цю гуму, раджу замінити її на три два нуль на десять, і він буде трішечки вищий і додасть максимальної швидкості в районі десяти кілометрів на годину. От, задня гума також стоїть Dunlop, хтось в гарний Dunlop його одягнув, практично новий, тобто він відслужить вам ще десять тисяч п'ятнадцять приблизно, от в таких районах. І вісімдесят на дев'яносто на десять, тут також стоїть розмір. Сюди три два нуль на десять і буде вогонь. Тобто гарна нова гума на скутері, дорога і в стані нової взагалі. По пластику тут такий він синій, якийсь незвичайний, вперше такий колір бачу, ще бачив червоний гарний, ну дуже гарно виглядає. У мене, до речі, є така модель двадцять другого нового року.
В новому стані, точніше. Так що є з чого вибрати, друзі. Цей в прекрасному стані, по лівій частині жодної подряпини нема. Ідемо, ідемо тут. Тут є в нас декілька, дивіться, подряпинок. Я їх трошечки в колір так, як то кажуть, підмазав, але що є, то є. Це взагалі, як на мене, дрібнички. вісім шістсот дев'ять пробіг. В прекрасному стані ручки. Вони вже йдуть з відбійничками такими е, пластиковими. Ну, приборка доволі свіженька. От як ви бачите, зараз вам покажу. От, три тисячі кілометрів. Це в нас, я так розумію, має бути заміна мастила. Тобто японці рекомендують кожних три тисячі їхнє якісне мастило заливати в наших реаліях з нашим бензином і якості різних брендів. У мене є оригінальне мастило, кому потрібно. От, буде дуже добре, щоб ви максимально якісне заливали в техніку. І воно буде бігати, але я рекомендую кожних дві тисячі. Це буде взагалі ідеально. Деякі люди навіть там раз в тисячу, раз в півтори це роблять, то це взагалі просто нова машина і відбігає от така техніка вам ще тисяч сто. Так, в принципі, тут все зрозуміло, ми вже все бачили. По клюві десь тут буквально одна, ось ще невеличка така подряпинка. Ну, а загальний фон скутера, він як новий виглядає в шикарному стані, в цьому кольорі. На телефоні він доволі світлий, а вживу він темніший, друзі. Такий, не такий вже він блакитний, як то кажуть. Так, і по правій стороні також є тут декілька подряпинок. По задній частині немає. Без питань. Так, він вже йде з лямбдою, здається, там з цієї сторони, коли будете знімати глушник. Ось вона. Бачите, лямбда і от роз'єм. Знімаєте спочатку з роз'єму, потім знімаєте глушник. По варіаторній системі, друзі, тут все супер, все воно стокове, все добре. І взагалі стан скутера, я б сказав, що просто шикарний. Два ключики, як бачите, ключ номер два ще запакований. Рідне сидіння, сидіння в прекрасному стані, без подряпин. В комплекті будуть оригінальні зеркала. Також вони в ідеальному стані. Тут пластиковий бак. От.
Багажничок є доволі такий непоганий, можна навіть відсунутись на нього, якщо місця буде недостатньо, там якось приробити щось типу сидіння, він практично не відрізняється. Кому що? Так, далі по карманчику є в нас і гачечок, і карманчик, он горішки знайшов, можна закинути. Коротше кажучи, практичний, класний апарат, зручний в першу чергу. Він на інжекторі, на повітряному охолодженні, чотирьохтактний. Коротше кажучи, ваша, ваш обов'язок кожних дві тисячі дивитися повітряний фільтр з спеціальною піною його просочувати. Дуже рекомендую, друзі, Bel-Ray піну для оцих фільтрів. Це просто надзвичайної якості е, піна така, яка максимально буде бережно доглядати за вашим повітряним фільтром і нічого не пропустить, якби. І тоді ваша техніка з, гар... з гарненьким в комплекті до цього мастилом відбігає сто тисяч, я думаю, питань не буде. В нього немає водяного охолодження, і це, як на мене, плюс. По електриці все гарненько, все моргає. Вже такий вечірній час. Ну, непогана така приборочка. Датчик на бензин є. Все. Як на мене, якось в один момент стало темно щось. Приїхав, здається, ще було світло вже. А їхати і темно. Зараз короткий день такий. І взагалі на скутері ще якби холодновато, але без рукавиць в Одесі можна їздити. У нас більш-менш тепленько. Датчик на бак працює. Все в нас тут бензина є. Півбака показує японської бензини. Так, що скажу від себе за адреса? Ну, класний апарат. На ньому а, настільки зручно. От це маленький скутер, на якому мені максимально зручно. Мабуть, зручнішого і не пригадаю. Навіть на чому з маленьких мені зручно їздити. Якийсь там, можливо, Honda Lead, але все одно в нього немає от такого, от такої підлоги глибокої. Вона прямо туди, в глибину. Але це трошечки по кліренсу якби нижче. Але ну дуже зручний, прямо дуже-дуже зручний маленький коник. Мені з, зі з моїм зростом, друзі, це класний такий жужик невеличкий.
Тримає дорогу гарно, навіть на цій пружинній вилці, в принципі, питань немає. Що можу сказати? п'ятдесят п'ять він біжить, але відчувається, що це важко для нього. Він же дуже кричить. Рекомендую тридцять, тридцять п'ять, сорок, максимум сорок п'ять, і він буде жити довго і щасливо, друзі. Так що, кому сподобався Suzuki Address V п'ятдесят сімнадцятого року випуску на інжекторі, от, в прекрасному стані, звертайтеся. Ай, чекайте, що за діла? Не працює в нас стоп-сигнал. Габарит. Ага. Ясно. Потрібно замінити лампочку, що я зроблю негайно. Все, друзі, закінчили огляд. Якийсь він такий довгий вийшов. Сподобався мені адрес, причому дуже. Контакти в описі, Telegram-канал з іншими скутерками також там. Заходьте, дивіться, вибирайте, кому сподобався адрес. Дзвоніть, встигніть придбати. До нових зустрічей. Так, шановні, стан варіаторів у Suzuki Address, V п'ятдесят Address сімнадцятого року випуску. Е, цікаво, можливо, і вам. Е, вперше отримав такий свіжий адрес. Е, відмінності від попередньої модельки практично немає. В прекрасному стані тут ролички оригінальні, всі гарненькі, всі чудові, без питань. Тарілка передня металева. От, чому потрібно розбирати? Щоб не було ржаво, відполіруйте, коли довго скутер стоїть, щоб не було зносу по ременю. Передній варіатор вже йде цей H Z G, H Z G, да, буква Z, буква G. Варіатор щось схоже фірма на оцього вже D T одинадцять Suzuki Address. Ну, варіатор також в прекрасному стані такий. І що далі? Ремінь також вже фірми Gates іде, як і у адреса до сімнадцятих-дев'ятнадцятих років. Раніше був Mitsubishi, а зараз Gates. Знаю, що на автомобілі вони, здається, роблять навіть ремені. І задній варіатор. Задній варіатор з гарненькими колодками. Тут такі, як нуляві вони. І показано, що сімнадцятого року варіатор також. Так що, друзі, скутер як мінімум сімнадцятого року. По варіаторній системі все, як ви бачите, прекрасно. Так що купуйте. Вперше, якби такий свіженький апарат по роках.